Коли Європейський Союз устами його лідерів, устами там того самого Макрона, з Німеччини Шольца, міністерки зовнішніх справ Італії, Урсули фон дер Ляєн, Шарль Мішеля говорять, в принципі, про одне, про те, що Євросоюз має трансформуватися саме з безпековим акцентом. Тобто перейти від тієї економічної конфедерації, якими вони були, з мінімальними затратами на безпековий блок, до саме безпекових пріоритетів. Плюс відійти від права консенсусу стратегічних безпекових питань, які зреалізовані зараз, да? Тобто перейти до простого голосування більшістю, щоб ніяка країна під зовнішнім впливом не блокувала ці процеси. Ну і перейти до більш, скажімо, вертикальних уже, а не горизонтальних взаємозв'язків між конкретною країною Європейського Союзу і Брюсселем. Тобто це трансформація в так звані Сполучені Штати Європейського Союзу, які на перший план виставляють вже не економіку, не зелений перехід, а саме безпековий компонент, розуміючи, наскільки величезні ризики дестабілізації демократичного світу з боку авторитарних режимів. Тому, перш за все, вони зацікавлені в створенні власної армії, а допоки вони будуть її створювати, це займе, звичайно, декілька років, вони будуть робити, звичайно, на акцент зовнішньої безпекової парасольки з боку НАТО. І, до речі, там рекордний бюджет зараз виділили в НАТО п'ять з половиною мільярдів доларів на закупівлю ракет, як балістичних, так і для хаймарсів. Тобто вони зроблять великі висновки з війни Росії проти України і як ефективно протидіяти в сучасній війні таким, можливо, військовим інтервенціям з боку Російської Федерації. Ну, да, тому, звичайно ж, вони будуть посилювати цей контур взаємо, взаємозв'язку, так би мовити, з Російською Федерацією, можливі протистояння буде підсилене, перш за все, на блок країн Балтії, Польща, і там будуть проводитись дійсно все більше і більше моделювань. До речі, та сама Польща вже заявила, що до двадцять сьомого — двадцять восьмого року вони налаштовані повністю переозброїти свої власні сили. Німеччина говорить про двадцять восьмий — двадцять дев'ятий роки. Ну, тобто, в принципі, до чого я веду? Висновки зроблені. І еволюція розуміння, що потрібно бути готовим до наступних безпекових викликів, вони, звичайно, є. Тому Україні Я глибоко переконаний, допомога і далі буде надходити. Навіть по тій причині, дуже прагматичній, відверто кажучи, що західному світу потрібен час для власної готовності, а поки вони готуються до можливих викликів превентивно, да, вони мають забезпечити те, щоб путінський режим продовжував в'язнути, відповідно, у війні проти України. Тому для тих скептиків, які говорять, що не буде допомоги, що Захід втомився, про те, що не дадуть гроші Сполучені Штати, Європейський Союз, дадуть і гроші, і озброєння, тому що це їхня пряма зацікавленість, щоб не американські солдати не гинули, ні європейські солдати не гинули, вони будуть давати все, що необхідно. Тим паче, що, знову ж таки, як ми вже з вами згадували, наступний рік виборчий рік, і для них це буде одним із основних питань. В Російській Федерації немає зараз реальних можливостей для того, щоб перекидати, там, припустимо, з Російської Федерації або з кордонів з Україною, або, припустимо, там, з Білорусі ще війська на напрямок Фінляндія, там, країни Балтії. Цих можливостей просто в них немає. Тобто якихось таких масових реальних загроз в найближчий час з боку Російської Федерації, допоки вона загрузла в Україні, насправді вони зараз мінімальні. Я думаю, що, скоріш за все, будуть реалізовані більш гібридні сценарії терористичного змісту. І, до речі, враховуючи, що країни Балтії маленькі країни і населення в них також небагато, такі сценарії саме гібридного змісту, вони можуть бути, бути навіть більш ефективними, аніж сценарії прямої ескалації. Тільки по тій причині, що, пам'ятаєте, коли на сорок кілометрів ракети залетіла в Польщу, да, на російська, польські дипломати почали казати, а як це сприймати, як пряма умисно направлену ракету на Польщу чи не умисно?
Ну, вони, в принципі, мали вже бути готовими до того, що.
Так в тому то й справа. От, а якщо дестабілізація там гіпотетичної Естонії буде відбуватися з самої Естонії за рахунок там спецпризначенців, за рахунок диверсантів, типу мирних митин, мітингів НАТО, це сприйме як пряму ескалацію з боку Російської Федерації? Оце величезне запитання, воно нависло над цими країнами. Тому і зараз багато йде розмов про все ж таки переозброєння власних армій, про створення армії Європейського Союзу, яким не потрібно буде включати статтю четверту та п'яту НАТО і консультуватись два місяці для того, щоб зрозуміти, що відбулося і як на це, відповідно, потрібно реагувати.